Усім доброго вечора. В мене сьогодні на огляді однокімнатна квартира в ЖК Поділля з відмінним розташуванням будинку. Це в нас вулиця Бортняка, 2. Поруч все абсолютно потрібне для життя. Тут вам і школа, і парк погуляти, і розгалуження по транспорту, всі крамниці, магазини, ТРЦ в максимально пішій доступності, тобто комфортно буде дійсно інфраструктура під рукою. Квартира сама дуже охайна, акуратна, вона цілком і повністю готова до поселення. Тут комплектування є все, що потрібно. Отож, ходімо, будь ласка, на віртуальний перегляд. Всі, кого зацікавить, ключики маємо на руках, тож зручний час готова показати вживу.
Чиста, охайна, простора квартира з відмінним розташуванням. Це у нас вулиця Бортняка, реально дуже близенько. Тут вам поруч все: і парк, і школа, і дитсадочки, вся інфраструктура, ТРЦ, магазини, крамниці, аптеки, все в пішій доступності. Плюс транспортна розв'язка, що муніципального транспорту зручна, що на авто теж буде комфортно. У нас кухня комплектована абсолютно всім потрібним. Тут реально квартира повністю заїжджай та живи, все готове для проживання. Величезна обідня зона. Ось така у нас робоча поверхня, є мікрохвильовка, духова шафа, газова поверхня і холодильник. Спальня доволі велика. Тут немає комплектації по шафам, тому що окремо маємо гардеробну, я в кінці покажу. Велике двоспальне ліжко, і ось тут ви бачите повна комплектація ще по гардеробній кімнаті. Чиста, хороша, світла квартира, дуже обжита і охайна вживу. Тож запрошую на перегляд і в кінці ще вам додам відео по санвузлу. Ось такого формату він у нас суміщений. Телефон.